Тільці, вітаю вас! Листопад місяць, три основні напрямки в вашому житті: робота, фінанси і стосунки для тільця. Давайте подивимось. Прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, телець, робота, фінанси і стосунки. В роботі є вежа, щось неочікуване для тільців може відбутися в листопаді, якісь зміни, хтось може піти з роботи, в когось поміняється кардинально якісь, не знаю, установки, щось руйнується. Да? Тобто відбувається таке, що руйнує ваші плани на роботі. Можливо, ви йдете з роботи, можливо, міняється керівництво, можливо, якісь правила нові вводяться. Да? Тобто щось є неочікуване для вас. Але вежа завжди руйнує все те, що вам не потрібно. Тому, я думаю, все ж таки це буде вам на благо. Фінанси. Фінансів є двійка жезлів, карта вибору. Да? Тобто хтось дійсно може піти з роботи і от стане перед вибором, куди йому далі йти, як поступити, куди вкласти в кошти, чи, можливо, не йти з роботи. Да? Тобто двійка жезлів нам завжди говорить про ситуацію вибору. Да? І в фінансовій сфері от буде такий стан, де знову ж таки прийдеться вибирати. І стосунки. А в стосунках є карта мага. Карта буде говорити про те, що ви будете більше думати за себе, або ж партнер буде думати більше за себе. Да? Тому що маг, він більш такий трохи егоїстичний, якщо говорити в мінусовому проявленні. Знову ж таки, карта лідерства. Хтось з партнерів буде більше лідирувати. В стосунках захоче, щоб більше до нього прислухалися, і буде брати ініціативу всю на себе. І так, тільці, я бажаю вам позитивного листопада і до зустрічі!